Серед тисячі людей, які зібралися на Красному полі, Орест Климпуш. Його батько – головний командант воєнізованого підрозділу Карпатської Січі, який виступив проти угорських військ.
Тут, на цьому красному полі.
80 років тому під час битви у цій місцевості сили січовиків та регулярної армії були нерівні. Це був наступ на Карпатську Україну, яка проголосила незалежність саме 15 березня 1939 року.
Тут люди об'єдналися тоді, стали, проголосували всі і проголосили, що це є Карпатська Україна. Вони прийняли тоді прапор синьо-жовтий, герб тризуб, гімн «Ще не вмерла Україна», всі атрибути сьогоднішні.
Зазіхання угорців підтримала нацистська Німеччина. Тоді і почалося вторгнення на територію Карпатської України.
Проголошення незалежності Карпатської України, проголошення нашої державності було актом сміливості і патріотизму. Значення її відразу зрозуміли розділені кордонами українці. Тут для України де-факто почалася Друга світова війна. Тут почався український опір найкривавішим режимам тоталітарним ХХ століття.
Ось це місце, Красне поле, було останньою барикадою, де українці боронили столицю Карпатської країни Хуст від угорців. Добровольці Карпатської Січі першими пішли у бій, не злякавшись 20-тисячної армії супротивника. Фінал був очевидний, але боролися до кінця. У бою на Красному полі загинули 230 українських січовиків. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Історики кажуть, бій на Красному полі є повторення подвигу героїв Крут.
Коли вже відчули, що карпатські хлопці не утримають, то вони думали і казали нашим галицьким хлопцям відійти. Але ті сказали, ми з вами до кінця. Ну і боролися, як то кажуть, і загинули всі.
Під час урочистостей посмертно нагородили державною відзнакою Степана Клочурака, одного з міністрів уряду Карпатської України. Нагороду отримав його племінник.
Боровся, щоб була своя нація, би своя мова була, та й що ж. Він казав, що прийде той час, що Україна буде вільна. Но Росія не дасть Україні, буде велике кровопролиття, буде кровопролиття, завжди будуть бити наших, мучити, катувати.
Загалом під час захисту тодішньої незалежної держави за різними даними загинули від 2 до 6,5 тисяч людей. Марта Шикула, Іван Радіон, Закарпатська область, 5 канал.